Привіт, друже! Зупинись та тваринок роздивись. Всі вони вільні і звуть їх дикі тварини. Ой, одна з тваринок до нас в гості прийшла. Відгадай, хто вона? Довгий хвіст, короткі вуха, а яка вона стрибуха? По деревах стрип та стрип. Ви догнать її б могли б? Ось затрималася трішки, понесла в зубах горішки і заховала у дуплі. Там запаси немалі. Працьовита, наче бджілка, і дбайлива дуже білка. Це невеличке звірятко живе у лісах та парках. В неї руденька пухнаста шубка, яка навесні стає майже сірою, бо білка линяє. Тіло тваринки видовжене, а на маленькій голівці є два гострих вушка з чорними китичками. Маленькі чорні оченята, мов дві цяточки вогнисті. Лапки міцні, з гострими кіхтиками. За допомогою них повітряна акробатка легко стрибає з гілки на гілку. Довгий і пухнастий хвіст служить їй кермом і парашутом. Він допомагає стрибати, постійно піднятий догори. Це миле звірятко полюбляє рослинну їжу: ягоди, горіхи, гриби, жолуді, плоди дерев. Друже, і коли ти зможеш білочку зустріти, спробуй її чимось пригостити. Давай пригадаємо, хто приходив до нас в гості? Яка тваринка? Так, це білочка. Спробуй серед диких тварин білочку відшукати та батькам про неї, що сьогодні ти почув, розказати. Буду я тобі до побачення казати та на нові зустрічі чекати. Усього найкращого тобі, друже!